Ставимо ось цей блок і відлітаємо. Що ж, Тимофій, ти готовий?
Так.
Даю я перше питання. Чи має твій блок білі частинки?
Так.
Так, ти сказав, що має білі частинки, тому я закриваю це, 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 це. Ну, це ми будемо рахувати, як має частинки, а це от просто м, там з іншої сторони. Що ж, давай, давай тепер питання ти.
Там має сірий колір.
М, Ні, немає.
Угу. Закриваю.